Добре?
Тобто повідомлення про злочин я не так написав.
Я не знаю, що там буде написано.
Я от не, не роз...
Я не я напишу ці, цю відповідь.
А хто відповідає? Ну, то Вища рада правосуддя, дивіться.
Вам нададуть відповідь е, на протязі там 10, до- е, 10 днів.
Дивіться, злочин де далі. Як е, можна 10 днів чекати?
Я не можу з вами зараз сперечатися. Чекайте відповідь, вам нададуть відповідь. Я зараз оце реєструю, а потім вам нададуть відповідь.
Тобто.
Почекайте, будь ласка.
А можна когось компетентного? От я розумію, я пишу, що злочин відбувається, а мені кажуть, е, звернення громадян. Там злочин, от е, зараз суддя створює злочин, дійсно. І от я на нього зараз пишу скаргу на його дії. Він е,
Це скарга повідомлення. Ви даєте скаргу повідомлення. А потрібно, щоб ви написали конкретно, що ви хотіли е, притягнути суддю до дисциплінарної відповідальності.
повідомлення про злочин. Ну давайте я зр... Ну, давайте дайте я ззаді допишу, в чому проблема? Ну, за... давайте я ззаді допишу.
Так що вона взагалі, якщо ви додаєте до цієї скарги, вона буде просто до цієї скарги.
Так.
Вона не розподілена. Вам потрібно знову потрібно ось таким чином заповнити бланк. Я, я...
А для чого мені бланки? Я подав скаргу, повідомлення про злочин. Злочин де мені? Та почекайте, не, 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 не відволікайте, не відволікайте. Тут е, щось непонятки мені.
Не непонятки, вам нададуть відповідь. Я зареєструю, а ви
Та злочин де? Як то відповідь? Мені хай розслідує.
вам дадуть відповідь і все вам там вкажуть в цій відповіді, чому так сталося, чому я не розраз- її не, е, розп... е, не дали на розподіл.
Тобто е, її, її не дали до судді свідомо. е, А?
До судді ми не даємо. До судді вона не йде, вона йде до члена Вищої ради правосуддя.
Так.
Ну, якщо ви написали її трошки невірно.
А, а в чому я про злочин пишу? Як то шаблон?
Я вам ще раз кажу, вам нададуть офіційну відповідь.
Шаблонів нема зло.
Ви розумієте чи ні?
Е, Не дуже, бо тому що я пишу.
Почекайте 10 днів і вам нададуть.
Які 10 днів злочин вже йде?
Ну добре, чи так чекайте, не може.
Як чекати злочин де відбувається?
Ви не один, ви розумієте? Ви не одну, одна людина.
Так злочин вже відбувається.
Я вибачаюсь, в мене сьогодні день народження.
А можна когось комп... Я дуже вас вітаю, да, вітаю, щастя, здоров'ям.
І, і зараз так, і зараз до мене он, я заказала піцу.
А можна когось, е, когось від.
Я вам ще раз кажу, вам потрібно почекати все, вам нададуть відповідь.
Дивіться, в нас про злочин, я розумію, ви... Та нема коли чекати злочин де вже. Ну, злочин вже ж відбувається.
Так, заходьте, будь ласка, в приміщення, так, я тут. Доброго дня.
А ви не з канцелярії?
Я з прийому громадян. Зараз, е, пот- зараз підійде до вас.
А, дивіться, щоб.
е, в-
Да, відправте більш якось хтось компетентним, що мені роз...
Я не можу, я теж компетентна, але ви бачите, які зараз в мене ні години мене чекають, розумієте?
я щось не розумію. Е, В мене йде про злочин.
Я...
Тут е, ви на роботі, ви мусите.
Добре, зараз підійде до вас. е,
Хай підійде, да, і дайте мені номер і до розподіл... хто розподіляється.
Можна? Я зараз підійду до вас.
Вища рада правосуддя розподіляє отак. Угу, угу, угу.